Окей. І а, сьогодні ми почнемо розглядати десятий розділ, десятий розділ Євангелія від Івана. От, і в ньому Христос називає себе пастир добрий. І перший вірш: по правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А той, хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене їх, всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. У цю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорить. І от да, Христос, Бог. Да. От ми бачимо, наскільки є цікавий Бог в тому плані, коли Він говорить до людей своїх, як, як Господь нас навчає. І, звісно, ми любимо якесь глибоке навчання, і ми більше з нас, хто давно в церкві, БільшаБдагодаті, ми виросли десь на проповідях пастора Стівенса, який любив дуже глибоко вникати в слово, в єврейські слова, в грецькі слова, в конструкції побудови речень. І це було часом настільки глибоко, що всі так казали: у-у-у, про що була мова. Ну, і ми не до кінця розуміли, але і це було класно. Да? І це і десь до сьогоднішнього дня воно завжди є цікаво, коли ми вникаємо в слово і бачимо його унікальність, глибокість, особливо якісь речі, які стосуються пророцтв, про майбутнє. Ми думаємо, вау, наскільки це неймовірно, Біблія передбачила стільки речей, стільки речей, які зараз є в нашому світі і ще відбудуться, вони були передбачені в Слові Божому. Багато речей є відкриті нам про нашу природу і багато чого іншого. Але неймовірно є те, що Христос, бувши в цьому світі, Він спілкувався з людьми на їхній простій мові. Він говорив для, до нас, і до сьогоднішнього дня Бог говорить до нас простими речами. І особливо тими речами, які, якими були перехоплені люди його часу. Вони хотіли їсти, він говорив про їжу, про банкет. Вони були спраглі, він говорив про воду, життя, особливо в Ізраїлі, він мив їхні ноги.
Він говорив про Царство Боже дуже простими речами, доступними для рибалок, що коли закидають невод, то добру рибу беруть, погано викидають. І багато-багато інших речей про е, сіяння, да, Ізраїль, який сіяв, віяв пшеницю, жито, ячмінь. Вони теж розуміли, що таке добре насіння, що таке погане насіння, що таке кукіль, що таке зело, оце бур'ян і все решта. І от тут ми маємо чергову притчу Христа, яка є простою і зрозумілою, да, і простою до неможливості. Бог називає нас вівцями. І він каже, що той, хто входить в кошару, він, він є пастир вівцям. Да. Пастирю не треба входити в свою кошару, чи пастиру в церкві не треба перелазити через вікно, щоб зайти в церкву. Він входить дверима. Да. Так само і е, пастух, е, який мав свої вівці, він заходив в ту кошару через двері. І звикло, да, люди, які крали. І, от, до речі, що цікаво, що от, е, в Ізраїлі, пам'ятаєте, Христос сказав от, ці притчі, що не збирайте собі скарби на небі, на землі, <clears throat> збирайте їх на небі, де е, злодій <clears throat> підкопує і де міль точить. От в Ізраїлі було багато молі, яка нищила е, все, що було таке, що можна було з'їсти. Натуральне. А чому злодій підкопує? Да? А, тому що євреї будували свої хати фактично без фундаменту. І вони будували їх на такій глиняній основі. Ми, ми можемо це зрозуміти, у нас в Галичині теж будували коли хату, навозили багато глини, робили цей глиняний такий фундамент, і на ньому вже будували дерев'яну хатину, таку ізбу, чи як би вона там не називалася. І от е, хижу, як кажуть в Закарпатті. І от е, євреї будували, будували такі хати на, на глині, але з другого боку, і переважно скарби, які вони мали в себе в хаті, да, якщо ви маєте якусь цінну річ, де ви їх сховаєте? Переважно ховали в кутках хати. Да, от в кутку виривали якийсь такий невеличкий колодязь і туди е, збирали якісь свої нажитки, да, збирали там якісь гроші, якісь, можливо, прикраси, і то все. І злодії, вони розуміли, да, де люди звикли збирають свої скарби. І коли господарі йшли спати, вони приходили в той дім і з другого боку, <laughs> з другого боку робили підкоп, підкопувалися і, по суті, забирали ці, забирали ці скарби. Тому коли Христос каже, де злодій підкопує, для нас це, можливо, сьогодні не зрозуміло, тому що ми думаємо, як то злодій підкопує, з якого боку. А в Ізраїлі це було дуже зрозуміло. І от Ще одна дуже зрозуміла притча. Пастух веде своїх овець. Він приходить в кошару, він викликає їх. І от вівці, чим вони є цікаві, вони полошливі, вони прості, але вони знають голос пастуха. І вони за ним ідуть. Він виходить, відкриває, він йде, вівці йдуть за ним. За чужим вони не підуть, тому що знають голос свого пастуха. І от Христос говорить для нас такі, здавалося б, банально прості речі, що ми є вівці, ми є його вівці, ми йдемо за ним, ми йдемо за його голосом, він нас провадить, ми йому довіряємо. Вівці довіряють пастуху, вони дуже часто не знають, куди саме їх він веде, де буде та, де те зелене пасовисько, на яке, якою він їх запровадить, чи де, з якого місця вони будуть пити сьогодні воду. Але вони потребують його. От що цікаво, що вівці – це такий рід тварин, які не здатні виживати в складних умовах. От візьміть вівцю і десь помістіть її в поле чи, чи, чи в ліс, вона фактично не виживе. Вона фактично не виживе. Її порвуть собаки, її знищать якісь дикі звірі, дикі птахи, і сама вона заблудиться, сама вона десь попаде в якісь проблеми, тому що вона, вона не є, наприклад, як ведмідь, який ми знаємо. Зараз я на базарі купую багато черемші. Зараз от черемша, це таке її називають у нас ще ведмежою травою, бо ведмеді, вона дуже корисна, до речі, от, і вона тільки зараз є, як тільки проклюнулося сонце, її дуже корисно їсти, тому що вона є антисептик природній, і вона вичищає, очищує організм. І, от, до речі, от ведмеді, коли прокидаються після зимової сплячки, вони голодні, і вони перше, і вони не їли фактично цілу зиму, в них застой в шлунку, і вони не можуть цей, як то зараз, дуфалак купити, чи якісь, ще якесь інше, що по телевізору рекламують, якщо хочеш добре как. <laughs> Вони їдять черемшу, да, і ця черемша е, допомагає їм очищатися. Чи якщо ви, наприклад, візьмете собаку, навіть вона зможе вижити десь в дикому середовищі, вона через, чи навіть кіт, він зможе вижити в лісі. Да, у нас є ці дикі коти.
Вівця не зможе вижити в дикому середовищі. Да? Вона настільки тендітна і тварина, що їй потрібен постійний догляд, їй потрібен постійний пастух, їй потрібне постійне пасовище, їй потрібно, щоб постійно за неї хтось думав, щоб за неї хтось дбав. І от це така дуже цікава ілюстрація нас. Ми не покликані в цьому світі, Бог не створив нас в цьому світі для виживання. Він, от як ми, ми думаємо про цей світ, як у дійсності тварини навчилися виживати. От якщо ви навіть підете у Львівський музей, у нас тут є дуже цікавий, там є мамонт, якого знайшли недалеко біля Львова, так само волохатий носоріг, якого витащили теж з нафти недалеко біля Львова. І там ще є е, ці залишки печерного ведмедя. От ці печерні ведмеді, які теж тут жили, вони були велетнями, просто неймовірні. Ті ведмеді, вони мали три-чотири метри ростом. Уявляєте собі, ви ведмедя три-чотири метри ростом. Це просто неймовірна машина, гігант просто, таких два Раймонда, да, які і, і такої ж самої комплекції, які в нас які є. І, але і саме цікаве, екскурсовод, ми недавно з дітьми ходили в цей музей, сказав, що раніше ведмеді печерні, вони не були плотоядні, вони були травоядні. Вони їли, от, власне, слово ведмідь означає той, хто відає, де є мідь, мед, тобто мед, то відаючий мед. А і от, і от, і от ведмідь, він знає, де є мед. Ведмеді їли мід, ведмеді їли пилок, ведмеді їли малину, калину і всякі. От, і, і тільки після гріхопадіння а вони почали, почали їсти плоть, вони почали жерти тварини. Так само це сталося з іншими тваринами, які Господь створив не для цього. І, і от за що, за що йде мова. Інші тварини, багато тварин в цьому світі, вони навчилися виживати. Вони, в них утворилися клики, ікла, клеви, як нас кажуть, на, на великі зуби такі гострі, якими вони потребували для того, щоб рвати шкіру і добиратися до м'яса. В тварин виростали пазурі для того, щоб хапати здобич. І багато тварин змінилися, навіть динозаври, навіть якщо послухаєте розумних людей, вони скажуть вам, що динозаври, особливо от ці диплодоки і інші, вони теж не були плотоядні, вони були травоядні. Вони харчувалися плодами дерев, корнями, травою і багатьма цікавими іншими речами, які Бог для них створив. Але в процесі гріховного життя, виживання, вони стали такими, як вони стали. От ми говорили цього тижня, як ангели стали демонами, і відбулася ця метаморфоза зворотня. Так само тварини стали такі звіроподібні, ну, як ми сьогодні кажемо, звіроподібні, демоноподібні, які почали жерти і пожирати собі подібних і один одних. Але з вівцями це не відбулося. Да? Вівці не стали а, такого роду тваринами. Да? І, напевно, вівці були, ми читаємо від перших людей, що Авель приніс тварину в жертву, і швидше всього це була вівця. І ми бачимо, ці вівці жили з людьми від початку, і вівці не змогли вижити в цьому світі. Да? Вони змогли виживати, тільки бувши близько біля людини і разом з людиною. Да? І тому і, і це історія про нас. Да? Ми не знаємо дуже часто, як, як виживати в цьому світі. Ми не знаємо часто, як вирішувати конфлікти. Да? От, наприклад, там, ми не знаємо, навіть деякі тварини, вони вміють за себе постояти, вони вміють загризти і з'їсти когось іншого. Але вівця не вміє за себе постояти дуже часто. Вівця не, не знає, де, де знайти собі поживу. Вівця не знає, як себе забезпечити дуже часто в цьому світі. Вона потребує пастуха, а вона потребує догляду, вона потребує, щоб за неї хтось дбав, хтось її провадив. І от Христос говорить про цю ілюстрацію, да, і Він показує нам, що ми є істотами повністю залежними від Нього. І це прекрасно, да? <laughs> Це, це алілуя, це слава Богу. Ми не хочемо ставати такими сервайверами, тваринами, які вчаться і вміють виживати в цьому, да, як Дарвін сказав, складному світі, да, де виживають сильніші, де виживають тільки ті, хто можуть вижити. Ми не потребуємо цього. Ми потребуємо Христа, який за нас вирішує проблеми, який дбає за нас, який піклується за нас, який вирішує наші проблеми за нас, який вирішує наші справи за нас, який воює за нас, який мстить за нас, який карає за нас, який дбає за нас. Все, що потрібно вівці, да, в цьому світі, в цьому житті, це мати добре місце, де вона може переночувати, жити, і доброго пастора. І от ми його маємо, і це є наш Христос, це є наш Господь.
Він говорить на сьогоднішній день для нас це дуже просту річ. І все, що він потребує, і все, що <laughs> потребуємо ми, <laughs> це слухати його голосу. Да? І коли ми слухаємо його голос, ми йдемо за ним. Дуже часто ми не знаємо, куди ми йдемо, і як воно буде, і як ці, ці справи вирішаться. Але ми довіряємо Господу, і Він нас провадить. І Він каже, блаженний, хто покладається на мене, і він не буде засоромлений. Да. Так, пастир може, пастух може вести овець, і, можливо, вона думає, там, і вона взагалі не знає, куди вона йде, вівця. Да? Вона, вона йде на, на голос, вона слідує на голос. І так само і ми з Христом ми йдемо, слідуємо за Його голосом, не знаємо, коли буде кінець світу, коли буде що, коли закінчиться війна, коли буде одне чи коли буде інше, ми не знаємо. Але слідуючи за голосом Христа, ми йдемо вперед, і Бог оновлює і оживлює нашу дорогу. І оце таке сьогодні на вечір просте роздумування для нас, просте слово, але, але воно є сильне. Ну. І воно є в тому, що ми маємо цього доброго пастора, який провадить нас, і це, і це є Христос. Да. І ми, які би ми не були пастори, ми вчимося від Нього, да. Ми вчимося і, і так само потребуємо Його ведення і Його провадення, провадження. Тому слава йому за це. І хай вас Бог благословить. В ім'я Його ми молимося. Амінь.